Всім привіт, всім доброго ранку. В нас вісім п'ятдесят вісім. Порозвозила я дітей по школах, по садочках. Зараз швиденько вертаюся додому, а, тому що я забула а, кросівки, там мені треба, мені сьогодні на роботу. Коротше, в мене такий сьогодні загружений три, трішечки день. А, вісім годин я виїхала з дому. Потрібно було заправити машину. Доїжджаю до заправки, я забула кошелька. Вертаюся додому, заправляю машину, завожу Єфремчика, завожу до садочка. Потім Якова з Тимофієм завожу в школу. А зараз вертаюся додому. Беру кросівки, беру, перевдягаюся там і беру оцю. Відразу беру книжки на піано, тому що сьогодні ще в мене ввечері в піано. Ну, в дітей я їх буду вести. І ось такий в мене буде день. Відпрацювала потім магазин, тому що подаруночки ще не всі купила, а я їжджу, збираю подаруночки, щоб на Різдво. Того року ми так спробували і дуже сподобалось. Це все залежить більшість від мене, тому що, наприклад, Віті немає коли толком, бо він завжди на роботі, зранку йде, ввечері приходить і там по магазинах то. А я, буває, працюю там до двох дня, і потім в мене є годинка вільна, щоб заїхати в магазин або ну, щось пошукати. То я оце буду цим займатися. Діти вже то дуже ждуть, ви знаєте. Ось такі в мене справи, так проходить мій день. Хочу трішки вам показати свій день. Зараз в мене така передріздвяна суєта, як називається це слово. А, ну, що ти сюди, туди біжком хочеш купити подаруночки, зробити приємне своїм рідним. Вчора ще ввечері напекла макаронці. Одну порцію ще сьогодні, якщо все в мене вийде, ще сьогодні хочу спекти, ввечері теж, тому що вдень не буде мені коли. Потрішки починаю і готувати, ну, різну випічку таку, яку можна положити потім в морозильну камеру і все собі дістати, і однакові будуть. І знаєте, яка мені думка прийшла в такій цій передріздвяній такій суматохі? Ну ж, коли ти їздиш, там щось е, готовиш, ну, зайнята. А головне не забути про іменинника, про справжнього іменинника. А, і я думаю, найкращий подарунок – приготувати своє серце для нього. І тому що, от вдумайтесь просто, в кого день народження, наприклад, у людей, всі йому подаруночки, йому увага більш, привітання, йому подарунки. А коли в Ісуса було день народження, Різдво народження, подарунки ми готуємо один для одного.
Чомусь так в цьому світі зроблено. Ну, але я думаю, найкращий подарунок – це дійсно чисте серце. Ви знаєте, стільки магазинів об'їздила. Раз, два, три. В молі була там і в, там в трьох, але я в одному нормально походила, щось покупувала. А так то ні. Потім Sam's, ті джей Maxx а, ще була. Купувала все це подаруночки різні там. І діткам уже покупляла все. А, хотіла, знаєте, такого тракторця купити їм, але він двісті сорок доларів. Не знаю, що робить. Я вже їм різних таких іграшок накупувала. Треба сьогодні буде повпаковувати. Можливо, трішки вам покажу, що саме так купила, що дітям. Які подаруночки буду сьогодні трошки запаковувати. І зараз вже їду по Єфрема. Оце так я зранку з дому вісім годин і, і вже три години дня, три чотирнадцять. А я не була вдома. І геть попаду десь пів восьмої, можливо, і пізніше, тому що ще їду на піано відразу. Це забираю Єфрема. Далі по дорозі забираю Тимофія з Яковом і зразу їду на піано. Коротше, <laughs> такий сьогодні день. Ну, але я люблю такі дні. Ти живеш, ти відчуваєш життя. І я розумію, що слава Богу, що мене є кому купувати подарунки, є для кого купувати, є за що. Там, можливо, не такі дорогі, але це увага. І це я дякую Богу за таку можливість. Дійсно, це дуже велика привілегія, велике щастя. Купувати своїм рідним подаруночки. Так, ну що, я зараз за... закрилася у своїй кімнаті, діти там щось граються, ми вже приїхали з піано і починаю впаковувати а, подарунки. Дивіться, які в мене є різні такі бумажки для цього, щоб пакувати. Ще з того року залишилось, і я цього року просто не докупляла. Ось такі гарненькі, такі. І буду потрошечки запаковувати подарунки. А ще є ось такі. А хочу розпочати із... Ми ще домовлялися з моїми подружками один одному дарувати подарунки. І я хочу розпочати з них, швиденько поскладати і все запакувати. Але, напевно, їм я взяла ще простесенькі такі пакетики. Ось так. Я спробую спочатку в пакетик, чи буде красиво. І якщо буде гарно в пакетику подарунковому, то я в ньому подарю. А так буде краще. А якщо ні, якщо буде не дуже зручно, не дуже гарно, то попробую Запакувати геть прям. Дивіться, це для подружки номер один. Ось такий буде костюмчик. Я взяла. Так. Він світлесенький такий. Штани, дуже приємна тканина. А я це відео виставлю вже завтра, тому що ми на наступний день будемо один одному дарувати, зустрічатися, а вже сім'ями самі будемо святкувати. А так само з, з цими, з дівчатами. То ось такий костюмчик, як на мене, дуже гарненький. Ось так. Були там різні кольори. А, вишньовий, ну, вишньовий не геть такий був гарний. Оцей на мені, то цей гарніший, а той такий більш м-м, не дуже. І темно-зелений. Але мені саме більш сподобався ось цей. Щось там діти граються, я не знаю. Не можуть втихомиритися. Але це такі приємні відчуття, тому що це відео я повторяла, а десь приблизно рік назад теж показувала вам, як запаковувала подаруночки. Так, а подарунок один і подарунок два. Зараз ще покажу. Я надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, їй сподобається. Ось. Купила. Як вам ось таку сумку? Зараз я покажу на іншу камеру. І відразу іншій подружці теж купила ось таку. А в неї якісь там є туфлі, що підходять такі сумочки, то я купила дві таких самих. Ну, тільки кольори інші. Вони дуже мені красиві. Зараз покажу ближче. Ну що, дивіться, ось такі. Так вони виглядають. А це така коричнева. Дуже зараз такий трендовий цей колір просто. І він мені подобається. Я й собі навіть хотіла таку сумочку. Вона мені так зайшла, така класна. Дуже гарна. Серйозно. І всередині ось так, і ще навіть вшита така карманчик. І сюди або кошельок, або косметичка відразу входить. Так само ось так. Ця теж дуже гарний колір, такий насичений. Вживу ще гарніший. На відео якось світліше. А так він більш ще насичений, ну дуже красивий. І ще одній подружці я купила скраб для тіла і таке, щоб митися, лосьйон. Теж наборчиком таким купила і по упаковочці цукерків. Зараз я покажу вам точніше. Ну що, дивіться, ось такі будуть подарунки. Це одні костюмчик, сумка і такі цукерочки, другий сумка, наборчик цього. Дуже класний це скраб і лосьйон. І теж цукерочки. Я надіюсь, їм сподобається. Я старалась, вибирала.
Я вже почала все збирати, приміряла ще на собі і вирішила спробувати, як буде в пакеті. А, але мені щось не сподобалось, і я вирішила все ж таки в папір такий оцей красивий, гарно так все заклеїти, спакувати. Ви знаєте, що спішила, що багато заклеювала подарунків, то і не було такої ідеї гарно, як їх прикрасити. Зараз уже дивлюся і розумію, що могла дуже гарно все спакувати, ну, але вже не вернеш час. Ну, нічого. Головне, я думаю, що всередині, да? Після того, коли я запакувала всі подарунки, я взялася робити дитячі. Гарно поскладала і теж попаковувала. Ну що, дивіться, ось так в пакетиках, але я все поміняла, тому що мені більш сподобалось, коли я все заклеїла, спакувала. Завтра вже вам покажу, що ж мені подарували подружки. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди, всім мирного та гарного дня, всім па.